Скаже: я йду виконати волю Твою, Отче. Я читаю один текст з Біблії, який я на самий початок зібрав, який записаний в Филип'ян, другий розділ, п'ятий вірш і ниже. Плекайте в собі ті самі думки, що в Христі Ісусі. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богу, але понизив сам себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду став як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і смерті на хресті. І тепер бачимо велич, тепер бачимо підсумок, тепер бачимо фінал того всього. Тому Бог надзвичайно звеличив його, дав йому ім'я, яке вище.